Добрий день, шановне панство. Нутрії ось спочивають. Як я тільки починаю трошки голосніше говорити, вони зараз будуть тікати. Вчора в мене нутрії були без трави. З травою в нас вже почалися проблеми. В, роз... в такому розумінні, що комунальне підприємство вже покосило всю траву. Колись добре косило, в одному місці косили, в другому ще було, і я собі так підкошував. А цього року, по-перше, дощів нема і не дуже рясно е, росли ті трави. А по-друге, вони дуже-дуже оперативно то все покосили, покосили. І сьогодні я вже десь кілометр від себе, так як я там триста, двісті-триста метрів відходив і косив траву, то сьогодні треба було вже перейтися кілометр в одну сторону, щоб накосити стареньку травичку, яку вони не дуже хочуть їсти. По тій причині, що, напевно, їм того вистачає. По другій причині, що я вже почав давати більше картоплі, бо їм мені дали біля дванадцяти, більше десяти мішків картоплі, і вони мають достатньо соковитих кормів. А по-третє, жарко. А як жара, то нутрія не дуже їсть самець. Він великий, йому треба багато їсти, то він, бачите, біля годівниці і розсівся і собі по можливості їсть гранулу. Так що сьогодні, думаю, до кінця тижня я розселю. Ну, сьогодні в нас, зараз вийду на вулицю, покажу. Сьогодні в нас на кінець впав дощик. Ось в мене кабачки, тут картопля, яку вже треба підгортати. Тут треба шукати, представте собі, тільки появилися і то вже підскочили огірочки, бо дощик вночі пав, а то огірочків майже не було. Жінка ще пересівала і за одну ніч вони підскочили. Перець невеличкий, петрушка і бурячки. От я сама ціль, от бачите, бурячки, картопля. І зараз ми перейдуся, вам покажу свої бурячки. Бурячки, дивіться, вже помаленьку. Ще треба раз буде пересікти, напевно, підживити їх. І бурячки мої вже після дощу дуже-дуже рясно почали вкривати майже землю. Дощик, зараз я росту. Зараз ми подивимося. Земля, земля, ось бачите, трошки промокла п'ять сантиметрів, треба копнути лопаткою, подивитися наскільки. Ну, але факт в тому, що я вже навіть бачу, що бурячки мої гарно почали набирати зелену масу. І треба швиденько буде купити ще, напевно, декілька кілограмів селітри, підсипати і пересікти. Бо потім, я думаю, що через тиждень часу я в них не влізу. Ось бачите, в нас ось така ситуація. Між ровами вода стоїть, між городами рови, бачите, в ровах. Тут покошено, як в мене, так і в сусіда. А тут е, на рівні десь сімдесят сантиметрів рівень води. В озері, в ставкові в мене то проблеми появилися, бо жінка одного карпіка витягнула такого на півтора кілограми. Вона любительниця в мене з вудкою посидіти. А на другий день е, то, щось почали риби здихати, щось п'ять штук е, здохло карпіків. Не знаю, яка причина. Ну, була жара раз. Потім ми кинули е, вапна трохи. Бачите, я йду по буряках, буряки більш-менш нормальні, дивлюся, місцями є покручені листки, напевно, треба буде покропити бі вісімнадцять від тлі. Бо молоденькі, великі буряки так нічого, а маленьких, дивлюся, покручені листки. Ось і вся моя плантація, е, якщо то можна так назвати, е, буряків. І все. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.